Вітаю! Сьогодні ми оглянемо чудову квартиру в житловому комплексі Parkland, комплексі, який так полюбили ужгородці. Адже він є втіленням сучасних архітектурних рішень, комфорту та безпеки. Квартири в Parkland мають максимальну комплектацію і підготовлені до вашого ремонту. До вашої уваги трикімнатна квартира площею дев'яносто сім і дев'ять квадратних метрів. Вона вже здана в експлуатацію і готова до ремонту. Тож ви можете дати волю власній фантазії у дизайні. Дуже зручно організований простір коридору, є багато місця для різних систем зберігання, що важливо, адже раціональна організація простору значно збільшує площу приміщень. А також для вашої зручності є окремо кладова. А зараз ми знаходимось у спальній кімнаті. Тільки уявіть, їх тут аж три, і кожна настільки велика, що дозволяє розмістити повноцінне двохспальне ліжко. Прокидаючись вранці, ви можете насолодитись неймовірним краєвидом зі свого просторого балкону. З балкону внутрішній двір парк, він як на долоні, тож ваші діти завжди будуть під наглядом, а ви спокійно зможете займатися своїми справами. До речі, балконів у квартирі два із виходом на дві сторони. Зі спальні ми плавно переходимо у кухню-вітальню площею вісімнадцять квадратних метрів. Функціональне планування дозволить зручно розмістити робочу зону кухні, а також зону відпочинку з м'якими меблями та телевізором. Також у квартирі продумано наявність двох санвузлів для великої сім'ї, щоб зранку кожен міг неспішно зібратись по своїм справам. Я впевнена, що ця квартира стане затишною домівкою для кожного члена вашої сім'ї.